Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівка Полтавської області. Значить, ще одну платформу представляю до вашої уваги. Поїде вона в Чернігівську область, в селище Ічня. Значить, буде нею користуватися бджоловод для перевезення своїх вуликів. Значить, чим ця платформа відрізняється трошки або не відрізняється від моїх попередніх? Значить, в ній представлені метрові борти спереду, ззаду, з упорними стоєчками, які при можливості буде лягати повністю на підлогу або ставати на стойки, для того, щоб з середнього ряду виставити наші вулики на ці борти. По 4 вулики з кожного на кожен борт, скажімо так. Значить, ця платформа представлена в розмірах 5 метрів 10 сантиметрів на метр 80. На неї буде ставати 30 десятирамочних вуликів, в 3 ряди по 10 штук. Значить, давайте подивимося ще на бокову частину нашої платформи. Крила виконані на кронштейнах, міцно, гарно, надійно. 13 колеса, 4,98 розболтовочка. Якщо ви звернете увагу, обойма зроблена з двох сторін. Вугольчики дивляться один на одного, вулики наші будуть ставати як в обойму. Дуже надійно кріплення, закріпляємо їх ременями, притягуємо, вони взагалі не передвигаються по цій платформі. Серединка буде зашиватися доскою, також дуже зручно. Представлені бокові стоєчки, обов'язково при медозборі ці стоєчки опускаються і не дають змогу нашій платформі взагалі прогинатися. Якщо ви подивитесь, у нас ще є такий косинець для кріплення нашого борту. Тобто він дуже міцно в нас стоїть. На болтах, надійно і якісно. Значить, давайте подивимося ще по нашій платформі далі. Ресора на ній представлена п'ятилистова, ступиця фірми Кнот. Дуже гарний надійний двохрядний підшипник стоїть. Так само передній борт у нас метровий, на косинцях і упорні стоечки є. Давайте глянемо на передню частину. По передній нашій частині, як завжди, у нас вуха для кріплення ременів, косинці, габаритні вогні в діодному виконанні, які взагалі не несуть ніякого навантаження на наш автомобіль. Упорне колесо, надійне, металеве, для того, щоб взагалі, скажімо так, воно ніколи не зламалося. Дуже важко його поламати. Значить, кріплення до автомобіля, замок, надійний, гарний, страхувальний цеп. Обов'язково ми ще й ставимо туди карабінчик для вірності, кріплення для контакту, для того, щоб наш контакт взагалі не контактував з водою. Якщо в когось буде побажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я всім пораджу, всім підскажу, як вам буде краще і легше працювати з нашою бджолою. І, користуючись моментом, поздоровляю усіх, наші бджоли полетіли, працюють. Будемо надіятися на гарні медозбори. Всім гарного дня, до побачення.